Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо, мене звати Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко. Ну і трішечки поговоримо про російську пропаганду, адже кремлівська пропаганда знову вдалася до поширення брехні. Цього разу героїною їхніх вигадок стала журналістка німецького видання «Bild» Жанна Плауманн. За твердженням російських телеграм-каналів, ця журналістка написала статтю про українську операцію на Курщині, в якій йшлося про те, що німецькі танки знову опинилися в Росії, як і в 1943 році. Ну і опісля цієї статті, як кажуть пропагандисти, журналістку буцімто вбили. Вони навіть поширюють скріншот некролога, начебто оприлюдненого в Bild.
Проєкт StopFake провів власне розслідування, яке спростувало цю брехню. Пропагандисти не лише сфабрикували скріншоти з некрологом на сайті Bild, а й намагалися використати його для дискредитації Жанни Плауманн, іронічно називаючи її вигадану смерть бумерангом за статтю, яку вона навіть не писала. Насправді, заголовок статті, на який посилається пропаганда, також є фейковим, хоча журналістка дійсно висвітлювала перебіг подій на Курщині.
Ну і зараз Жанна Плауманн жива і здорова, ніхто не намагався її вбити. Сама журналістка особисто підтвердила це в листуванні з фахівцями StopFake і розвіяла всі сумніви щодо своєї нібито смерті.
Навіщо було вигадувати смерть у лапках німецької журналістки, які цілі можуть за такими фейками стояти і на яку аудиторію вони спрямовані, пояснює Артем Лаптєв, фактчекер проєкту StopFake.
Поширюється така інформація, нібито, що журналістка Bild померла, і росіяни це все пов'язували з тим, що вона зробила заголовок, нібито німецькі танки знову в Росії. Прикріпляли скріншот Білду, який нібито написав некролог. Ну, ми вирішили це перевірити, тому що якась дивна ця вся історія, де відразу попахує, да, якоюсь фейком чи щось таке. Ми зайшли дуже просто на сайт Bild, звідки був умовно зроблений скріншот. Перевірили, да, перше джерело і не знайшли такої інформації. Після цього ми написали на пряму пошту цієї журналістки, яка фактично, ну, буквально за декілька хвилин відповіла, що з нею все в порядку і що це інформація фейкова. Це абсолютно якийсь внутрішній фейк для внутрішньої аудиторії Російської Федерації. Вони час від часу, я не знаю, як їх назвати, можливо, якісь кармічні фейки, да, бо вони час від часу виникають. Тобто вони люблять створити якісь такі публікації про смерть будь-кого. Дуже часто це якихось солдат, наприклад, там іноземних. Порівняно нещодавно ми писали теж фейк про те, що вони вбили так званого кращого снайпера Франції. Тут вони вирішили трохи зіграти зі своїми, ну, мовно скажемо, скрепами, да, приплести сюди ще Другу світову війну і нібито, щоб росіяни або там військові, можливо, там знали, за що вони воюють, що от Європейський Союз, такі от журналісти пишуть, що нібито німецькі танки знову в Росії, і вони з того кічаться. Тут раз і карма умовно настигла журналістку. Тому це, я думаю, абсолютно для внутрішнього ринку, для підняття духу самих росіян, їх військових.
Ну от прикметно те, що створення загалом фейкових скріншотів із сайтів популярних видань або державних навіть органів інших країн – це розповсюджена практика російської пропаганди. Вони далеко не вперше до такого вдаються, розраховуючи на те, що необізнані російські, передусім, споживачі зможуть таку пропаганду сприймати за чисту монету. Тому ми розпитали нашого експерта, фактчекера проєкту StopFake Артема Лаптєєва, як можна визначити, чи перед нами підробка. Ну от якщо йдеться про скріншот, як можна визначити, що він зроблений штучно? Давайте послухаємо.
В російській пропаганді завжди є наративи. Тобто, якщо ми бачимо, що в публікації там щось про нацизм, щось там про українських біженців, стосовно мови, це відразу вже тригер, що, напевно, ця інформація може бути недостовірна. Тобто Російська Федерація, вона завжди працює, російська пропаганда працює над якимись наративами систематично. Якщо з'являється якась така історія, вже можна більш прискіпливо поставитися до такої новини. І якщо в нас є, як в цьому випадку, конкретний скріншот, ми звертаємося до першого джерела. Ми намагаємося знайти ще хоч якесь підтвердження цієї інформації. І відразу йдемо до першого джерела, заходимо на якийсь сайт, якщо це публікація, да, скріншота з сайту, і самі намагаємося очима побачити цю публікацію. Якщо вони теж дуже люблять використовувати скріншоти, нібито як підтвердження якоїсь там статті, ну дуже часто це, як правило, західні якісь ЗМІ, вони перекручують подачу інформації, яка в цій статті, прикріпляють скріншот і нібито виглядає все дуже правдиво, але знов-таки ми повертаємося до цієї статті, самі її перечитуємо і робимо свої висновки. Зрозуміло, що дуже часто це можна не побачити тих висновків, які робить пропаганда. Неймовірно потужна, вже не один рік вони працюють в будь-яких сферах, будь-які фейки, але вони, як правило, мають якийсь наратив. Давайте візьмемо якусь класику мова. Хочете про мову, тобто для них створюються фейки, частина якихось, це якісь комічні історії, да, щоб люди посміялися, ну, на таку аудиторію. Частина якихось серйозніших, там, де йдеться про законодавство, і люди більш буде цікаво їм, да, вони там розбираються, ну, чи намагаються розбиратися в політиці, вони читають ці фейки, в них створюється якийсь образ. І це все вони систематично якимись невеличкими історіями або великими історіями підживлюють цей наратив і складається картина того, що їм потрібно. Ще один приклад – це приклад з нацистами в Україні. Теж на будь-який смак вони Створюють і невеличкі історії фейкові, і намагаються писати якісь статті, і все інше, і про систему державну. Тобто вони з усіх сторін атакують і створюють у росіян, частково жителів Заходу, да, там Європейського Союзу, якусь картину. Фейк, який один раз викинули, про нього забудуть, а якщо робити це постійно, то буде якийсь результат.
Українська операція у Курській області Росії застала зненацька не лише ворожі війська, а й, вочевидь, і ворожих пропагандистів. Як реагує пропаганда на операцію на Курщині загалом, що вони намагаються донести світу, говорить фактчекер проєкту «StopFake» Артем Лаптієв.
Першочергово, мені здається, що російська пропаганда працювала перші дні це для внутрішньої, знов-таки, аудиторії, вони намагалися максимально її заспокоїти або вирізати взагалі. Надзвичайної події не сталося, да, зараз виженем. Тут вже виходить, що Збройні сили України не так-то легко, да, і вигнати, що вони закріпляються. І вони починають вже більш систематичну роботу стосовно потреби цих військових дій. Якщо брати міжнародну аудиторію, то це буквально, мені здається, на днях Путін заявив про те, що умовно Збройні сили України атакували АЕС Курську. Це вже йде більш для міжнародного такого підняття цієї інформації, да, якась ядерна небезпека, це вже йде для більш загального такого плану. Дуже багато був наратив для України саме, стосувалося втрат, багато без підтверджень намагалися створювати фейки, що це якась зайва операція для України, що Україна несе супервеличезні втрати. Про донорство було дуже багато фейків, вони писали, що там в Сумах прямо масово потрібно здавати кров і все інше, хоча насправді ця інформація не підтверджується. Тому десь в таких напрямках вони працювали.
Ми слухали коментарі фактчекера проєкту «StopFake» Артема Лаптієва. Операція українських сил на Курщині триває, і попереду нас, вочевидь, чекає ще не один ворожий фейк на цю тему. Ми триматимемо руку на пульсі подій і повертатимемось до розбору таких фейків за потреби. Ну і аби не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, вашу свідомість, залишайтеся з нами, з Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Це справді потрібно робити щодня, так, попри те, що впродовж місяців і років вже триває рубрика, присвячена спростуванню російських фейків в етері Українського радіо. Ну, але не вичерпується джерело російських фейків. Щоразу вони вигадують абсолютно нові дивовижні в лапках історії, якими прагнуть засмічувати мізки як внутрішнього російського споживача, так і ці фейки впливають і на нашу українську аудиторію. Тому дійсно важливо тренувати навички і повсякчас бути пильними, повсякчас бути готовими Не сприймати за чисту монету те, що росіяни нам накидають. Та і зрештою потрібно розуміти, що всю інформацію, яку ми отримуємо, потрібно сприймати критично і не вірити одразу ж всьому, що ми чуємо, бачимо або сприймаємо зараз в час війни.
Особливо, коли йдеться про інформацію на анонімних телеграм-каналах, ну от ще й Сергій, у світлі подій, які відбуваються зараз у Франції, в Парижі, де заарештували французькі поліцейські Павла Дурова, засновника цієї платформи. Будемо дивитися, як будуть відкриватися матеріали кримінальної справи щодо нього. І тому, якщо йдеться про анонімні телеграм-канали, моя порада, ну, одразу видалити телеграм як додаток, в принципі, з усіх своїх гаджетів. Це, на мій погляд, не етично під час великої війни з Росією користуватися російським додатком. Але якщо ви вже ними користуєтеся, то хоча б відпишіться від всіх анонімних каналів. Йдіть тільки за перевіреною інформацією.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.